За міністра Чернишова внесли заставу в розмірі 120 мільйонів гривень.
Чи відновлять Сполучені Штати Америки постачання зброї до України?
Трамп сумнівається, чи хоче Путін миру.
Тополя не сумнівається у психічному здоров'ї Мар'яни Безуглої. Про ці та інші новини ми розповімо вам біля озера в липневу ніч.
Ми були з тобою віч на віч.
Цілувались під зорями ми.
Били лебеді п'ять крильми.
Били лебеді поруч крильми.
Знову все позамацькувалося.
Та нове. І до новин.
А, <laughs> їх знов двоє.
<laughs> Їх завжди двоє. Тарас Тополя, як то, лідер, соліст,
Соліст. Фронтмен.
фронтмен
Хедлайнер може бути. Ну, той, що співає.
гурту <laughs> «Антитіла» оголосив збір 1 мільйон гривень на лікування Мар'яни Безуглої.
Дивися, ну, дивися, для Мар'яни Безуглої 1 мільйон гривень то дуже багато, а для депутатки замало.
<laughs> Вже зібрано півмільйона.
А реально люди скидаються?
Півмільйона вже зібрано.
Чекай, чекай, стоп. Дивися. Получиться, стоп, стоп.
Можна сказати, Мар'яна на півдорозі <laughs> до одужання.
На півшишки до розуму. <laughs> Ні-ні. До речі, лікування марихуани, ну, запікаєш то. Он медичною. Медичною? Ні, дивися. <laughs> Медична марихуана.
Медичною.
О, так можна говорити. Ні, тільки що мені от придумав собі, що тож вона.
Наркотики зло.
Так, це ніколи в житті ви що. Ні, просто вона ж не просто, вона просто.
0,67.
<laughs> Вона ж не просто, ну, пересічний громадянин. Вона
Бо вона піздець непересічний громадянин.
депутат.
По-перше, вона громадянка.
Так, громадянка, перепрошую. Ну, а чекай, психіатр же висновку не дав.
Я не перевіряв.
Дивися, вона ж державний діяч. Вона частинка держави.
Ще той діяч.
Так. А для того, що вона частинка держави, правильно? А в нас все, що частинка.
Мене вже лякає якась твоя логіка.
Ні-ні.
Я боюсь, куди ти зайдеш далі.
Ні, дивися, що то державне, не будь-який психіатр має цим займатися. Треба визначати тендер. Треба через Прозоро, ну, перевіряти всі.
Прозоро. Очікувана вартість робіт 1 мільйон гривень.
Чекай, що я зробив таке заключення, що психіатр? Може, вона з психолога почне? Ти зразу психіатр. Чекай, а то пане...
Може, стоматолога, я звідки знаю.
Відкрийте рот, ви точно психолог?
Відкрийте рот і закрийте очі.
Да як ти тому Геннадій каже, пане психолог, каже, мені треба срочно до вас, я дуже хочу викинути з вікно. Каже, заходьте завтра на 12, у мене якраз віконце звільнилося.
А ні, чекай, то цікаво.
Ну, коротше, от.
Ні, на психіатра, то вже типа клінічне.
Ну, та.
Да.
500 000 вже зібрано.
Та то, ну, то таблетки треба, це потім реабілітація. Це треба її злапати десь, воно ж десь бігає.
Треба психіатра з ровером.
І якщо ви десь побачите жіночку, яка бігає в неприродньо великій сорочці з довгими рукавами, <laughs> ну, знаєш, якщо вона втікне, знаєш, в тій сорочці буде біля магазинів Дніпро стояти.
Оце.
Ні, а ще поставити біля парламенту, знаєш. Біля Верховної Ради, щоб вона показувала туди, туди. То роботу дали.
Вот так. От так що, ну, якщо раптом маєте кілька зайвих гривень.
Прикинь, в світі в шоці. Тут недавно Монобанк оголосив, що збирає на ядерну бомбу. Тут тіп збирає, щоб чоловіку вилікувати. Що, ну,
Чим ви там займаєтесь в Україні? Ні, у вас точно війна.
війна світів.
<laughs> Війна в світі.
Ну, знаєш, всі є свій світ.
Ну, слухай, кожна психіка – це цілий всесвіт.
Ну так, цілий світ. Тому ми
А в випадку Мар'яни два.
відпускаємо їх, хай собі там подумай наодинці.
Я не хочу, хай мені буде тут.
Так, тим часом, як ми говорили в заставці, суд, ну, точніше, суд визначив.
В заставці Генштабу.
<laughs> Ми говорили в заставці про заставу. 12, 120 мільйонів гривень. Чернишову заставу, але не просто 120 мільйонів гривень, а 120 мільйонів 2668 гривень. Що цікаво?
А що за такі 2668 гривень?
Ну, тому що якби там взагалі справа йде про мільярд, але конкретно йому пред'являють, що він з того мільярда отримав 120 мільйонів.
Так. Ну, типа його доля.
Так. Получається, що суд такий, так, 120 мільйонів в нього точно є.
<laughs> Часточка національної єдності.
<laughs> Та, маленька часточка національної єдності. Суд такий, ну 120 мільйонів в нього точно є. Та ДБР ті такі. І тому ще.
Ще є через що такі? Є.
Да. І потім такі, пауза засіданні. А скільки маєш на карточці? 268. І 268 гривень. Все, додому пішки підеш.
А ні, може дивись. Ну, його підозрюють, я не скажу, там він вкрав 120 мільйонів, ми ще цього не знаємо.
Ну так. Ми не знаємо.
Підозрюють 120 мільйонів, а якщо заставу 120 мільйонів і 2668 гривень, то що, в мінус заліз?
Получається, що так? Все, в овердрафті.
Схема спрацювала в мінус? Та блін.
Тому
Потім буде смс-ка приходити, там, здійсніть обов'язковий платіж.
да, не забувайте.
Не забувайте, 26 гривень.
Котик буде казати. Тому, нешановні майбутні крадії, <laughs> ви як тим будете красти, то ви якось не афішуйте всю суму. Лишіть собі косарик тільки, ну, на такий випадок. На таксі.
А ще краще завжди майте в плюсі на карточці 2668 гривень.
Так. У вас не спалива сума. Ви берете гроші чи йдете далі?
Ну, раз ми вже заговорили за Чернишова, а я нагадаю, він віце-прем'єр-міністр і, крім того, міністр національної єдності. Не закінчились на цьому його неприємності, тому що Міністерство національної єдності планують ліквідувати.
Подорожі. Я знаю чому. А все.
У нас закінчилась національна єдність?
Закінчили гроші. Там на балансі було 2688 гривень, їх забрали, він такий: ми не вернемо українців, ми не можемо поповнити телефон.
Ну, все. Ні, а може, розумієш, може так подумали собі, ну, міністерство вернуло українця до України. Ну, самого Чернишова.
О, точно.
Міністерство виконало свою функцію. Воно повернуло українця до України.
Блін, це прикольно. Дивіться.
Все, закриваємося.
Да, але фішка в тому, але для того, щоб повернути українця в Україну, там один українець мав летіти в Англію, <laughs> дуже довго з ним говорити, вернутися. Цікаво, чи сім'я вернулася, вони ж теж полетіли.
Так, ну чи поїхали, я не знаю.
Якщо вернула всю сім'ю, то в тому тепер все.
Перевиконали план.
Міністр зробив свою справу, міністр може йти.
Отак, так що цілком можливо, дуже скоро у нас не стане національної єдності.
Не сталося єдності.
А що лишиться?
Якщо лишиться 2688 гривень, які будуть скупо лежати в державній казні.
Національний розбрат? Скупа сльоза тектиме по 2668 гривням.
Але ти прикинь, то считай, ну, застава, там ж, ну, ті гроші, вони ж десь лежать. Тобто вони і лежить 120 мільйонів гривень, і збоку лежить 2688. І такі, і думає таке, колись і я стану з 30 мільйонами гривень, мене спиздять.
Гривнями я виросту.
Я виросту, мене спиздять.
Ну і раз ми вже говоримо. У мене чомусь отака логіка, я не знаю. Чомусь хочеться оцю новину. Івано-Франківська міськрада звернулася до Верховної Ради України та президента з пропозицією заборонити аборти.
Депутатом Франківської обласної ради.
Ну, я думаю, що це у них спрацював інстинкт самозбереження.
Ні, боже.
<laughs> Знаєш, вони просто поняли, що якщо це зараз діло не заборонити, цілком можливо, у них не буде майбутнього.
Ні, ну то ж, это ж було вже.
Так?
Ну, то в Росії ж вже там давно
А, думаєш, вони звідти черпають натхнення?
досвід, типу, але, типу, ну, на Франківську як, вони собі тако сидять, думаю, так, у нас все ж добре, все добре, всі, ну, все, всім все виплачено, все хорошо, дороги всі зроблені, то підведено, світло є.
Так. Путіна перемогли, все.
Аборти, нас їбуть аборти.
<laughs> Марцінків, що ти робиш? Перестань.
Ну, бо якщо будеш багато говорити, то ми ту щекавицю франківську зробимо.
Так що, якщо раптом плануєте аборт, ну раптом, ну от такі от у вас плани на липень, то у Франківську краще це не робити.
Так,
Шановні глядачі, голосуйте, хто за щекавицю.
За щекавицю? Це одне слово чи два? За щекавиця?
так, що, йдемо до цього, до цього пана Трампа.
До пана Трампа?
Так.
А що там наш пан Трамп?
А, ні, чекай, чекай, раз ми пішли по регіонах. Є чудодійна новина з нашої рідної Львівщини.
Давай.
Коли я перший раз прочитав, я думав, та ні, то прикол якийсь, такого не може бути. Львівська обласна військова адміністрація дозволяла виїзд чоловікам за кордон за листами з підписом Олександра Третього.
А!
Це реальна новина з української правди, і це реальний факт.
Ну, коротше, щоб ви розуміли, тобто на листах від громадської організації стояли, ну, по-перше, печатки неіснуючої організації і підписи царя <laughs> Олександра Третього.
Ідеш далі.
Я просто... Мені цікаво, в який момент оцей афір, який цю схему всю задумав, в який момент йому в голову прийшло, а підпис буде царя Олександра Третього.
Да. Ну, насправді це типу геніально. Ну, просто це такий прикол.
<laughs> Ну, але, ну що мало в голові таке, як це,
Ну, тому що людям, які засвідчують...
ну я просипаюсь, сука, зранку, я не думаю. Підпис Олександра Третього.
Він просто знав, що люди будуть дивитися на підписи на зелених доларах, розумієш, типу, які там підписи стоять, а не які підписи на документах. Але там підпис такий файний, розмашистий. Але Олександр Третій десь в мавзолей Ленін.
Ні, ну.
Не може бути.
Я ну про Олександр Третій, ну.
Прикинь, ну, як, дивися.
А де він взяв скан підписа Олександра Третього?
Ні, ти думаєш, десь там, та, він заморочився. Я не думаю, що він такий дістав, там, векселя, блядь. Ні, просто сама суть. Дивися, ну, коли останній раз ти згадував Олександра Третього?
Наприклад, ніколи, блядь.
І ти собі уявляєш, який інфопривід під час війни Львівська обласна адміністрація видає дозвіл на виїзд з підписом Олександра Третього. Може, хай він і буде головою? Олександр Куницький. Я думаю, що це має бути показова справа, типу, хтось має відповісти за царя. І розстріляти сюди раз.
В підвалі.
Ужас. Ні, не ужас, це просто це ужасно і прикольно.
От такі на Львівщині
Так, що там?
Царські справи.
А от наші є міністерські справи, якщо ми ж там згадували про міністра.
<laughs> Це сімейка Адамсів.
Вовк.
Тарададам.
Що вовк ловить? О, яйця.
А. Резніков.
Резніков. Блін, прикинь, як обідно.
Логіка.
Прикинь, як прикро, що людина асоціює з яйцями і що так і війшов в історію.
Типа, це яйця, бля, Резніков. Вот. Та в нього обшуки були днями.
Днями ночами?
Днями були обшуки, подейкують, що саме от по справі з, ну, так звані яйця по 17.
Першим, куди вони не подивилися в холодильник. Раз, того зверху, знаєш, а там що? А там лікарство. Корвалоло там все від серця. Що він класичний українець так само, що там не може бути лікарство, як всіх нормальних людей.
От. Ну от, проходили обшуки, в нього вилучили телефон.
А там гра.
<laughs> Вовк ловить яйця.
Вовк ловить яйця, а НАБУ ловить вовка.
От, тому отак от. Чекаємо на новини, що там з яйцями Резнікова.
Просто, він би там ще міг тягнути прикол. Знаєш, ідуть обшук, він такий: хлопці, я вам щось можу зробити, перекусити, я вам яйце всмажу. І як виявилось, то були останні речові докази.
А прикинь, НАБУ з'їло речові докази.
Речові докази.
Ой.
Так, тому під час обшуку не треба їсти, що вам дають.
Під час обшуків не треба їсти, треба шукати. От, і вилучили телефон. Кажуть, що там якісь цікаві переписки. Переписки. А поки у Резнікова переписки, у Трампа
Шарить в телефоні. Передози.
здивовані, що Путін досі не погодився вирішити війну в Україні. Чорт забирай.
Досі?
Здивовані.
Дивися, якщо б з кожним разом, коли вони здивувалися, в них потрошки відкрились очі, то в Трампа просто було б око велике. Одне велике таке око.
Все їбало таке.
Та просто таке велике око. Так він, щоб не спати, такі ось став тички.
І він би тут з затилка би кліпав ним, блядь, <laughs> отако.
Та отако, як не обрізаний.
Дональда Посумних.
От Дональд Трамп ну, провів розмову. Провів розмову чергову з Путіним.
Да, я з сестрою всю ніч простою.
Та, говорили годину. Та.
А могли говорити ротом, блядь.
Говорили годину, домовилися обмінятися фільмами.
Телефонами.
<laughs> Ні, фільмами.
А чекай, я там в ту новину не вникав, в смислі фільмами.
А, ну, от весь результат годинної розмови Трампа і Путіна, вони добазарились, ну, як культурний обмін, та, обмінятися фільмами, які символізують, ну, типа нації, от Росію і Америку.
Угу.
Росія якісь там свої фільми має надати Америці, а Америка, відповідно, Росія якісь свої фільми. Цікаво, які це, що це за фільм?
Причому режисер один і той, що там, що там, Олівер Стоун.
Олівер Стоун! <laughs>
Думаю, може, Бортко. Ні, та я думаю, то груз 200 з Росії, то й там.
Ну, нормально.
Хто той режисер такий самий, блядь, жорсткий, що знімає про Росію, я не пам'ятаю.
Міхалков?
Я не пам'ятаю.
Та ні, там є ті, ото, коротше. Потім виріш.
Ну, менше з тим. Я знаю, який фільм ця Америка дасть.
Титанік.
Ні, «Один дома два». <laughs>
Чекай, що два? Або там Трамп є, точно.
Бо там ну, блядь, ти гониш.
Я щось, вибачте, щось забув. Це спочатку ми були мокрі бандити. Тепер ми липкі бандити.
<laughs> Що?
Ну, вони ж були. Перше, вони були мокрі бандити. Ну, ти ж не пам'ятаєш фільм?
Ні.
Ну, вони як грабували? Вони.
Я пам'ятаю хіба ото. Це.
Ні, вони там, типу, приходили в першій частині, вони коли грабували хату, вони.
Ну, як малий над ними знущався в кінці, я пам'ятаю.
А, ні, вони в хату вони пограбували і включали воду, типу, щоб то вода витікала. Ну, типу, таке була їхня марка.
Ага.
І вони були мокрі бандити.
Угу. Фішка.
Та, а потім той довгий собі обмотав руки скотчем, і такого, знаєш, ті, що просять гроші, тако макав і крав гроші, каже, тепер ми липкі бандити. <laughs> Такі от.
Ну, якраз нормально.
Чекай, я ще, але, бляха, Букіни. Щасливі вместе.
Всі серії.
Всі серії підряд. Так, щоб там взагалі ще більше їбався.
Не жалієш ти діда. Та вот новина. Да. Путин и Трамп обсудили обмен продвигающими традиционные ценности фильмами.
Ну, в Росії я не знаю, які там в Росії такі.
Та я не знаю, що я знаю, які там продвигающие національні. Ну і <clears throat> не одними фільмами буде жити Америка найближчим часом.
Анекдот.
<laughs> Трамп хоче організувати бій UFC на території Білого дому.
Знаєш, хто виграє? Він, бо в нього є пояс Усика. Champion of the world!
А що там в деталях?
В 26-му році Дональд Трамп пообіцяв провести на території Білого дому бій UFC. Це він заявив, виступаючи на ярмарку в Айові. В якості кого, сука, клоуна?
Чому яйця петрушка по 78 і 20 40. До речі, бій буде.
Ні, знаєш, що ці кернівели їздять по штатах? Ну,
А ну.
Трамп виступив на ярмарку в Айові.
А сьогодні розпродажа. Ні, так фішка в тому, що ж UFC, то ж воно п'ятикутник має бути, панкратіон, а там овальний кабінет. Чи вони прямо не в кабінеті будуть пі***тись?
А я не знаю, де вони будуть піздитись. Написано на території. Ну, давай, пряма мова. От. У кожному з наших національних парків на полях битв та історичних місцях відбудуться спеціальні заходи на честь Америка 250. Ну, тобто це все буде приурочено до...
250?
Ну, чвертка. Ну, це буде приурочено до 250-ліття Сполучених Штатів Америки.
А, 250.
Так, і я навіть думаю, що ми проведемо бій UFC. Хтось дивиться UFC? Ну, це я зараз просто пряма мова. Великий Дана Уайт. Ми проведемо бій UFC. Ми проведемо бій у UFC, уявіть собі, на території Білого дому. У нас там багато землі.
А ти прикинь, він приходить на бій UFC, каже, ну там він каже, чекайте, чекайте, а де крильця, де ніжки, де бургери?
<laughs>
Ви, може, мали на увазі KFC? А я що сказав?
Та я що сказав? І двоєчка така прилітає.
У нас багато землі.
Він додав, що це буде чемпіонський бій, на який прийде від 20 до 25 тисяч людей.
Тих самих, що було на параді.
На параді.
І це все будуть зніматися з безпілотників тих двох.
Все. От так от.
Так, я думаю, що всі люди, які прийдуть на ці бої, мають файно пахнути. І тому Трамп запустив шептуна, хотілося б сказати, але ні. Трамп запустив продаж парфумів в честь перемоги на виборах. Символізують перемогу, силу та успіх. А як воно називається?
Ну, запах Трампа.
Це звучить дуже хреново. Щось Трампом пахне.
Ні, просто, ну, враховуючи, що дивись, випустили вініл, пластинку з запахом вагіни Гвінет Пелтроу.
Да. Да.
Випустили мило з води, з ванни якоїсь там ще зірки. А, ні, чекай, чекай, важливе питання.
Ти
З чого <clears throat> робили запах Дональда?
ну, старого якогось впевненості, запах впевненості, чіткості і перемоги. Там багато є скрипки якісь могли бути, маски.
Ні, ну от з чого той запах витягували?
Ну, тут якось з організму, значить, обмазували милом, як парфумерії, потім то воском здирали. Я ти кажеш, випустили ту з вагіною, випустили ці за Трампа Коломойський, сука, коли мене випустять?
Все випустили, мене не випускають.
Ой, чекай, тихо, блядь. О. Фу. Ой, що там ще, чекай, Донів чудив. Триває, скажімо так, діалог Дональда Фредовича і Ілона Ероловича.
Ну, звучить воно як засідання кафедри української мови і літератури.
Триває їхня епістолярна дискусія. Значить.
Так я би сказав, типу такий літературний егультер.
Дональд Трамп висловився щодо, черговий висловився щодо свого близького товариша, спонсора виборчої кампанії, друга Ілона Маска. Він сказав, що Маск знав задовго до того, як підтримав мене на посту президента, що я проти електромобілів.
Але купив першу Теслу.
<laughs> Я проти електромобілів. Електромобілі добрі, ну не треба ж заставляти всіх на них сідати.
А ти сідай в них, а не курва, як лялька в весільному кортежі на цій машині.
От. Тому Ілон отримав субсидій більше, ніж будь-яка інша людина в історії.
А звідки в нього субсидія, він що, має УБДшку?
<laughs> Я от теж думаю, які то субсидії. Прикинь, Ілон приходить в соцзабез, такий, я за субсидіями.
Та ти прикинь, яка в нього знижка... Ти типу, яка в нього знижка на світло, блядь.
От, і якби не субсидії, це я продовжую цитувати Дональда Фредовича, Ілону довелось би закрити магазин.
Єба.
<laughs> Закрити магазин і вернутися додому в Південну Африку.
Аж так далеко. Прикинь, як поступав, перший він був в Білому домі, потім він був біля Білого дому, бач, чим довше він спілкується з Трампом, тим далі він віддаляється. Ілон, ти трошки прикрий, бо тому що...
Там, тому що дідо, бачиш, серйозно настроєний відправити тебе в туристичну поїздку екзотичними країнами, а партії йду. Ой,
Ти ще біла людина, ладно. Так, що там ще? А, Трамп після... Мене так вже раніше веселило, тепер бісить, а тепер істерику. Це слово Трамп після хорошої розмови. Ми з ним хороше поговорили, дуже добре поговорили. Це була дійсно добра розмова, у нас була хороша, розмови із Зеленським запевнив, що допомагатиме Україні.
скажи, з ким? З Путіним. А Зеленським? Так, тільки зупинив постачання зброї, але запевнив, що допомагатиме.
Я думаю, так от, дивіться, якщо ми Мар'яні назбираємо лям, якщо вона вложиться в 400 штук, 600 давайте діду на психолога. В нього там дуже біполярка валить.
І він сказав, типу, що він буде допомагати і дуже хоче передати систему. Дуже хоче.
Дуже хоче. Прям сильно.
Хай ми запише, то дуже хоче, ми його прийдемо в ультразвук і якось будемо щось збивати шахеди звуком. Він каже, я дуже хочу! І шахед впав. Дельфін.
Думаєш, так воно працює?
Ну, наші щось придумають. Дивіться, знаєш, приходить наш міністр оборони там до розробників наших тих антидронщиків, каже, дивіться, нам Штати передали, блядь, голос Трампа.
Голос Трампа.
Щось придумайте. Придумаємо зараз. Є пальчикові батарейки.
А наші придумають.
<laughs> По-любому.
Ну і зафіналити хочеться якоюсь, знаєш, ну...
Якогось хуя.
<laughs> Зафіналити хочеться якоюсь позитивною новиною. За даними російських засобів масової інформації, Надію Савченко знов взяли в полон.
А ви не здавайтеся.
А ви не здавайтеся.
Так.
Насправді інформація не підтвердилася. Сама Надія Савченко записала відео зі спростуванням.
З Новосибірська.
<laughs> Ні. От, так що в цій історії happy end.
Як
Ну, принаймні, happy зараз.
це ніякий не сексизм, з того, що ми з жінок почали, з жінками і закінчили. Ось така програма, всі мають, так.
Ну, так. Що?
Тому підписуйтесь на канал Процишин Офіційний.
Я взагалі не сексист. Да. Підписуйтесь на канал Процишин Офіційний.
Поставте по ті от вподобайки, бляха.
Клізми, блядь!
<laughs> Я сьогодні забув яйця знову.
Чернишов!
Ні, Резніков.
<laughs> Ой, Резніков!
Ставте вподобайки, пишіть, так.
Коментуйте, так. Коментуйте, пишіть коментарі. Ми це любимо читати ваші коментарі, особливо позитивні. І ставайте нашими спонсорами. Тут з'явиться посилання на мережу Patreon, де ви зможете нам допомогти. Ну, не тільки ж на безуглу збирати.
Уявляю, типу, обшуки, то яйця смажать. Такі.
<laughs>
А хтось може хоче гоголь-моголь? Ой, тебе не буде вас об'їдати. Та перестань, хлоп. А ще, ні, а знаєш, що він каже? Ну, а знаєш, що їв старший по обшуках? Це є скрамбл, знаєш.
Я не знаю, що це.
Ну тут чи скрамбл називається, чи ні?
О.
Отако яйця пожарні, такого хаотично, скрамбл. Я не ресторатор.
Я взагалі ні.
Як і я.
Ну, по тобі видно. О.
А на Пасху, що, як він чудив, напевно.
Ой, стукались, ой, розбилося.
Що тобі ті яйця не дають спокою?
Але просто тож скандал був ще коли? Десь півтора року, два, яке, десь 2 роки тому майже. Ну, на старті ми.
23-й рік.
23, 25 зараз. Тільки зараз прийшли з обшуком. Там вже сальмонелла, блядь.
Термін придатності давно.
Там вже старий вовка, блядь. От такі о руки, блядь. Ті, блядь, 3 роки ловить яйця. Такі о, такі. Він же не вовк, він же папай, блядь. В нього видно, що ще дві руки є знизу. І так.
Цей сон, цей сон
До речі,
мені щоночі сниться.
десь треба зробити якусь канапку.
Цей сон, вона мені сміється.
І яйця посмажити.
Цей сон, цей сон
До побачення!
мене не покидає.
Кіт, де нахуй звідси?
Крізь сон, крізь сон, вона мене кохає. Все.